А чи вірите ви, що Україна стане членом ЄС?
Ну, надіємося на краще життя. Завжди надіємося.
А до якого року?
Не можу відповісти. Ну, дай Боже, щоб скінчилася війна, а там тоді вже час покаже.
Слабо віриться.
Чому?
Ну, тому що такі ігри, ну, ігри для простого люду, всі грають в ігри. Я в це не вірю, в ці ігри. Це обіцянки, ці всі зупинки, ну, це таке все дуже розмите. Ну, можливо, колись, років через 100, не в моєму вже житті. Я думаю, так. Може буде. Потрібно сподіватися на краще.
Такий вопрос, звісно. Не знаю. Не можу відповісти <laughs> на це питання.
Ну, а можливо.
Хотілося б перемоги, а щоб вступимо в Євросоюз чи не вступимо, не знаю. До 2021-го, <laughs> уже который пройшов.
Будемо надіятися на те.
А через скільки років?
Може 5, може 5.
А чому? Чому саме так 5?
Ну, будемо надіятися на краще.
Сомнительно, но возможно.
Чому?
Ну, не знаю. У нас все сомнительно.
Я в політиці мало чого розумію і слухаю тільки людей, які в цьому плані більш досвідчені, але в них тільки їхня думка. І моя думка, я хочу, щоб Україна була багатою, щасливою, щоб люди були щасливі в першу чергу. А буде це залежить від ЄС чи ні, це вже вирішувати нам, як нації. Мені б не дуже... Зараз це було б, звісно, круто, але в майбутньому мені здається, що Україна стане сильною сама по собі, і нам не потрібні будуть такі ось слабкі.
Ну так. Ну, в подальші кілька років після завершення війни.
Вірю. Це, по-моєму, без варіантів. НАТО – це під вопросом. Чи НАТО до нас, чи ми до них. <laughs> От. А ЄС тут без варіантів. Вони планують, по-моєму, до 30-го, по-моєму. Наскільки так, я не дуже володію інформацією, але мені так хочеться. А може і раніше. Дивлячись по тому, як зараз воно йде, процес, от, то може і раніше буде. От. А як ми переможемо, то взагалі нас всі приймуть <laughs> кругом.